І так, на виставці ми вам а, швидко сказали про те, що в нас тепер є унгер. Але зовсім вам нічого не показали. Тому зараз я швиденько вам показую, а, в принципі, просто наш асортимент, що в нас є, а потім згодом окремо роблю а, вам коротеньке відео а, по позиціям або по групам товарів. Почнемо з того, що в нас тепер є система ніндзя. Це дуже круті склізи та тримачі шубок і шубки. Скліз поворотний, в наявності тридцять п'ять сантиметрів та сорок п'ять. Я думаю, ви бачили їх в інтернеті. Ось, бачите, тут є такі а, затискачі гуми. Гума не буде згинатись, не буде випадати десь, якщо ви її погано закріпили. А, і буде дуже круто вам працювати. Далі. Багато шубок, дуже багато і тримачів, як комплекти, ось які ви тут можете побачити, так і окремо це продається шубка і тримач окремо. Різні шкрибочки кишенькові з лезами. Тут одне лезо в комплекті і тут. Далі ось такі леза. Тут також по одному лезу в комплекті, і в них є різниця у всіх. Також пізніше вам про це все розповім. Бачите, можна зібрати ось такий крутий комплект. Це вже разом продається. Далі можна купити е, холдер, ось такий ремінь і сумку, і у вас буде крутий вікномий. Все зробити з ніндзя е, системи, і буде дуже круто. Дуже багато е, лез. Ось такі шкрибочки, в нас таких не було. Пластикові, з одним лезом в комплекті. Е, різні канали. Е, і велика кількість просто стяжок в зборі з різним видом гум. Зелена всесезонна, м'яка та жорстка. тридцять п'ять сантиметрів та двадцять п'ять. Є маленькі канали п'ятнадцять сантиметрів і є вже великі там двадцять, тридцять п'ять сорок п'ять. Є окремо гума, зелена, м'яка, жорстка, все є. Падотримачі, ось такий пад. Хтось такий бачив десь? Бо я, я ні. Звісно, хімія і комплекти. Можна придбати вже готовий комплект з відром три в одному, шість в одному, і в нас був дванадцять в одному, але на виставці наша клієнт Юлія його придбала, тому, на жаль, не можу вам його показати, але, я думаю, в майбутньому будуть ще такі комплекти. Тому, друзі, якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх під цим відео, я залюбки на все відповім. Якщо потрібно, можу одразу і прийняти замовлення, і, звісно, ми вам це все відправимо залюбки, тому звертайтесь до нас.